Житловий комплекс «Фазер» від Ріел. Родинна фортеця. Встигніть обрати найкраще планування.
Дрон! Офигеть!
Мадяр нарощує м'язи і разом із розширенням сил безпілотних систем, про які ми з вами вже говорили, збільшується і кількість нальотів на хробачі лігва. Цього разу цілих три смачних влучання. Під Покровськом, друзі, тотальне пекло для окупантів і Путіна, тому що вони вирішили застосувати під покровом туману велику кількість техніки, особового складу хробачого і мотоцикли, і це для них завершилось фатально. Там, покажу вам, ціла колона лежить навічно на трасі Е-50 з Донецька на Покровськ. Наш танк відпрацював позиції ворога у населеному пункті Родинське, це північне Мирнограда. Це означає, що там фактично немає окупантів. Це дуже хороша, звісно ж, новина для нас усіх. Ну, звичайно ж, поговоримо про удари по Криму і серед білого дня. Орськ, нафтопереробний завод, були зальоти наших безпілотників лютих 1400 кілометрів, навіть більше. І все з вами гарно проговоримо. Ну і, звичайно ж, у Путіна величезні проблеми з бюджетом. Без перебільшення, там така велика чорна дира, яку видно з космосу. І саме тому він в екстреному порядку готує свій візит вперше з 21-го року до Індії, де буде благати Нарендра Моді, прем'єр-міністра, аби той купував більше нафти. Але, напевне, це не вийде, тому що тут є Сполучені Штати Америки. Друзі, сьогодні 11 листопада, вівторок, традиційно хочу з вами проговорити найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Звичайно ж, підпишіться, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, і всі ваші емоції, всі ваші роздуми, запитання залишайте під цим відео. Все читаю, все беру до уваги. Важливо мати з вами постійний зв'язок. Ну що ж, поїхали. Друзі, Мадяр сьогодні повідомив наступне, що птахи його першого окремого центру сил безпілотних систем вдарили в трьох напрямках. Це є Саратовський нафтопереробний завод. Після серії вибухів виникла масштабна пожежа. Також морський нафтовий термінал у Феодосії. Вже дуже добре знайоме місце для сил безпілотних систем, тому що це як мінімум третє влучання за останній час. 6-го, 13-го були жовтня влучання, і тепер, прошу дуже, листопад і черговий бабах. Що цікаво, туди всі дороги перекриті, повністю все на півдні Криму паралізоване. Очевидно, удар був серйозним. І тимчасово окупована Донеччина. Є Очеретине, там такий населений пункт, це місце постійної дислокації ворога, техніки, смачний приліт. Окрім цього, в Бахмуті дуже гарно жахнули. Покажу вам Мадяра, відпрацював він ось ці кадри. Бачимо, демонструє спочатку удар по нафтопереробному заводику в Саратові. Ось він такий НПЗ, і там на 7,2 мільйона на рік Обробка нафти, тепер не буде нічого. Ось ці кадри, до речі, якщо їх слухати звуком, там така радість, до речі, в болотяного населення, таке враження, ніби до них їхній Дід Мороз приїхав і подарунки якісь привіз і запалює якісь гірлянди, тому що вони справді, мене це дивує. А ви теж пишіть в коментарях, чому так. Оці от прильоти в них викликає радість, вони посміхаються, кажуть: "Вау, посмотри, як б'ють, як красиво". Я щось цього зрозуміти не можу. Ну, але для чого нам з вами, <laughs> друзі, розуміти болотяне суспільство? Окрім цього, це ж було в ніч з 10 на 11 листопада серед білого дня. Друзі, покажу вам спочатку звук прекрасний. Так працює наша оборона. Так виглядає те, що ми називаємо сили безпілотних систем, Служба безпеки України, Головне управління розвідки. Наші прекрасні люті летять. Дивіться.
Дрон. Офигеть. Дрон. Офигеть.
Не з того треба дивуватися, а з того, як і куди прилетіло. Спочатку покажу вам мапу. Зараз вам покажу сам удар по Орську, як він виглядав. Ну, справді, кадри прекрасні. Ось це відео. Ви бачите, палає прекрасно, удари. Аби ви розуміли, ці люті залітали не в одному напрямку, а вони якось, ну, ми в нашій же сили оборони навчилися дуже добре ними орудувати, і наші оператори. Вони з кількох, із сходу, із заходу, із півночі, із півдня залітали. Тобто, навіть якщо там і була якась протиповітряна оборона росіян, вона не могла зрозуміти, що відбувається. Почались ці удари десь в 12 годині сьогодні і завершились десь в 14:30. Тобто, ви розумієте, лютий летить орієнтовно 200 км на годину, 1400 кілометрів, спокійно серед білого дня з ночі долав територію і безперешкодно вдарив по Орському нафтопереробному заводу. Що варто про нього знати? Це російське підприємство, розташоване 1400 кілометрів від державного кордону України. Повідомляється про ураження установки АВТ, яка відповідає за первинну переробку сирої нафти та розділення її на фракції. Ця установка є одним із найважливіших технологічних об'єктів на нафтопереробному цьому підприємстві. Оці от кадри, до речі, демонструють наступне, що летіли наші люті, як я і казав, і удари по цьому нафтопереробному заводі справді принесуть серйозні проблеми з паливом. Дизель, бензин, все це буде не вироблятися на болотах. Відповідно, не буде використовуватися як їхніми болотяними мешканцями, так і, звичайно ж, в першу чергу вони ж відправляються все, особливо дизель, на потреби їхньої окупаційної армії. Друзі, 2 тижні минуло з того, як Герасимов доповів Путіну, що Куп'янськ оточений, 5 тисяч військових Збройних сил України, Покровськ, Мирноград оточені, 5,5 тисяч військових, а Часів Яр і поготів вже місяцями під контролем сил оборони, перепрошую, під контролем окупаційної армії.
Найцікавіше, почну з Часового Яру. Чому? Тому що наші бійці феноменальні. Переходжу на мапу. Часів Яр, який вже давним-давно захопили росіяни. Дивимось, де він знаходиться, і він ані трішечки не захоплений. Більше того, друзі, от перейду спочатку на супутниковий знімок, аби ви бачили Часів Яр. Так, його північна частина і центральна під ворогом. Але найцікавіше, що сьогодні, верніше вчора, перепрошую, наші сили оборони зухвало атакували позиції росіян біля Часового Яру. І успішно є просування до кілометра і закріплення на цих позиціях. Ось так, допоки Герасимов доповідає Путіну, що є окупація і закріплення в Часовому Ярі, наші оборонці виносять ворога. Ну і окремо зупинюся детальніше по Часовому, перепрошую, по Покровську і Мирнограду. Тому що те, як виносять там ворога, просто феноменально. В першу чергу, нагадаю вам, вчора були просування наші, це важливо нагадати вам, від Затишного, чомусь аналітики DeepState пишуть Суворове, або росіяни кажуть Уютне, це Затишне, напрямку Федорівки, перепрошую, в напрямку Разіне. І ось є Родинське, а Родинське також ж росіяни казали, що вони його захопили. Так от, зараз продемонструю кадри, які демонструють зворотні. Мало того, що росіяни не окупували населений пункт Родинське, там працює наш танк. Він зайшов, є в забудові Родинського, і більше того, він відпрацьовує по позиціях ворога. Що з цього відео можна зрозуміти? Ось дивіться. Зараз наводить на ліворуч будинок і вибиває рештки росіян. Це означає наступне, що, по-перше, особового складу там немає, бо якби там було багато особового складу ворога, відповідно, були якісь би оператори, дронщики, якісь би РПГ, і, відповідно, так танк не міг би наш пересуватися. А це означає, що в Родинському немає росіян і триває зачистка решток російської армії в населеному пункті Родинське. Це дуже важливо, тому що, звичайно ж, глянемо знову ж таки на мапу, тому що це є північний фланг, північно-східний фланг від Покровська. І дуже важливо його утримати, ми з вами про це говорили. Дуже важлива ділянка, тому що від Родинського Красного Лиману є нависання на Мирноград, і, звичайно ж, ворог намагається з'єднати ось позиції з Покровськом. Цього наші сили оборони не дають. Ось на цьому напрямку. Також варто відзначити, друзі, ось тут є траса.
Це траса Е-50, промалюю вам. Вона йде від Донецька до Покровська. Очевидно, через Новопавлівку вже рухалися ворог, і тут наших сил немає. І в Лисівці теж, очевидно, вже сил немає, тому що там росіяни демонстрували свій прапор. Але не в цьому суть. Звичайно, що підрозділ звідти треба було виводити, і я так розумію, їх вивели, і це, тобто вони відкотилися трішки назад. Але от трасу, яку я вам промалював помаранчевим кольором, я вам покажу, що відбувалося вчора. Росіяни зухвало демонстрували наступні кадри. Ось їхні колони, як вони рухаються. Ви бачите, мотоцикли, там окупанти, бачимо автівки розбиті. І під покровом саме туману вони рухались по цій трасі. Ось, до речі, те, що я вам і показував, це ось ця от траса. І де вони знаходяться. Бачите, Новопавлівка є трішки нижче. Так от, найважливіше, що є вже наслідки цієї такої бравої колони. Вони розповідали, що вони заходять спокійно з півдня в Покровськ, що їхні сили накопичують. Так, вони накопичують сили, це правда, але ці сили розносять, тому що є кадри цієї траси Е-50. І тут вас дуже попрошу звернути на це детально увагу. Ось як ця траса виглядає. Оця ріг, так, який я вам показував. Подивіться, ця траса всипана технікою ворога. Причому її розбили сьогодні в тому числі. Все, що йшло на Покровськ з півдня на північ, в забудови, все рознесли. Тобто наші оператори дронів все бачили попри туман, попри впевненість ворога, що вони спокійно. А ви ж бачили кадри, як вони спокійно рухаються. Давайте я вам ще раз покажу, тому що це дуже прекрасні кадри. Ось як вони спокійно собі рухаються, не поспішають, думають, що вони в безпеці, що туман їх прикриє. А вийшло на виході ось таке. Траса розтрощена, верніше, техніка їхня на трасі розтрощена. Більше того, наші друзі, партизани, атешівці кажуть, що величезні втрати не дають спокою ворогу на цьому напрямку, саме на Покровську. Пишуть вони наступне, що формують з 74-ї окремої мотострілецької бригади. Там почастішали випадки, коли штурмові групи залишаються без підтримки. Чому? Тому що, ви ж розумієте, так, така багатошарова структура на фронті, є штурмові підрозділи, є ті, хто евакуйовують поранених. Так от, в 74-й окремій мотострілецькій бригаді повідомляють, що там ті, хто мають евакуювати еваки їхні, їх переводять в штурмові підрозділи, тому що не вистачає їм живої сили, тому що нищать наші сили оборони, 7-й корпус на цьому напрямку, нищать ворога. І ситуація перетворюється в Покровську, яка була і в Бахмуті, І в Авдіївці, на північ від Авдіївки. Пригадуєте, там агрегатний завод був коксохімічний. І там вони просто штабелями лягали під парканом цієї промзони і їх не забирали. Подібна ситуація вже є і в Покровську. Ну, тому що Путін хоч хотів до листопада захопити, до середини листопада захопити Покровськ, і, відповідно, там не евакуйовують поранених. Тобто поранені, якщо ти поранений окупант, все, ти не 300-й, ти 200-й. Тебе ніхто не забере в кращому випадку. А в гіршому випадку той, хто продовжує наступати, тебе ще доб'є. Це популярна річ в російській армії. Тому ось такі от є серйозні проблеми на цьому напрямку. Також, друзі, вчора було повідомлення, що нібито біля Мирнограду, давайте я повернуся на карту, аби ми бачили, що і де, як відбувається. Мирноград, ось Мирноград. На південь біля Козацьке ворог зайшов в райони ферм, ось тут. Кількістю 7 осіб. На сьогоднішній день вони всі не навіть не 300, вони 200. Їх там заземлили. Ну і загалом, що кажуть наш сьомий корпус, який працює на Покровському напрямку. Давайте на сьогоднішній день вони прозвітували і, відповідно, написали нам наступне. У Покровську зараз перебуває 300 росіян. Вони активізували зусилля щодо проникнення в місто. Останніми днями росіяни активізували зусилля на цьому напрямку. Для цього всі Російської Федерації використовує густий туман. Ну, але я з вами вже поговорив про це, і це офіційна заява сьомого корпусу. А ми про наслідки цього використання так званого густого туману з вами вже з'ясували, що це обернулося лихом для окупаційної армії, друзі. Ну і з важливого з геополітичних процесів, ви знаєте, що Генасамблея ООН кожного року виводить резолюцію, де засуджує російську агресію і визнає суверенність, незалежність і цілісність кордонів України. Так от, адміністрація Трампа, про це каже Київпост, намагається вилучити формулювання з резолюції цього року, що підтверджує територіальну цілісність України та засуджує російську окупацію Криму і інших регіонів. Щорічна резолюція, подана Україною до третього комітету Генасамблеї ООН, роками була дипломатичним стовпом, підтверджуючи міжнародну підтримку суверенітету України та документуючи порушення прав людини в районах, контрольованих Росією. Торік, у грудні, нагадаю вам, США приєдналася до 77 країн, проголосувавши за цей документ, який пройшов з 78 голосами за. Цей текст, друзі, чітко визначав територіальну цілісність і суверенітет України, засуджував анексію Криму Росією та детально описував погіршення ситуації з правами людини на окупованих територіях з усіма витікаючими. Це порушення прав людини і, звичайно ж, геноцид українського народу. Тепер от Вашингтон при Дональді Трампові хоче вилучити ці посилання. Два дипломатичні джерела повідомили Київпост, що американська сторона наполягає на переформулюванні резолюції під ширшою назвою «Війна в Україні» без згадок про територіальну цілісність чи агресію. Це ще один приклад того, друзі, як Вашингтон відходить від ключових інтересів України в критичний дипломатичний момент. І знову ж таки, давайте з вами згадаємо, що для Трампа головне – це зупинити активні бойові дії, вийти, сказати, що я зупинив дев'яту війну, а не завершення війни на умовах справедливих для України. Йому байдуже. А ці от кроки такі, не називати Росію агресором, не згадувати про цілісність України, вони так думають, що вони можуть пом'якшити позицію Росії і якось, можливо, що Кремль піде на якісь компроміси. Ну, але давайте згадаємо, ну, типу, якщо не засуджувати злочини Росії і не згадувати суверенність і цілісність кордонів України, як тоді судити цих всіх виродків після війни? Тому це абсолютно неприйнятно. Знову ж таки, Трамп і Білий дім наївно думають, що вони можуть знайти якийсь підхід до Кремля, аби домовитись. А я вам зараз назву, як з ними можна домовитись і що вони виголошують. От, будь ласка, сьогодні міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив наступне пропагандистським ЗМІ, що так звані демілітаризація та денацифікація України є обов'язковими умовами завершення війни. Окрім денацифікації і демілітаризації, цей кінь Лавров, друзі, згадав про необхідність захисту прав нацменшин в Україні, відновлення статусу російської мови, припинення, як він каже, переслідування московського патріархату, яку він називає канонічною. Також глава МЗС Росії заявив про важливість підходу американського президента Трампа, який виступає за припинення конфлікту на основі стійких домовленостей. Лавров стверджує, що Росія готова до переговорів, але лише за умови врахування всіх вищезгаданих принципових позицій. Тобто, ви розумієте, демілітаризація, денацифікація, тобто знищення всього українського народу, там повернення російської мови в якийсь на державний рівень, московський патріархат, ми знаємо, що це розгалужена сітка ФСБ плюс, друзі. Знаєте, це є яскрава відповідь Білому дому, на що готовий йти Кремль. Лавров сказав і повторив тези Путіна в червні 24-го року, які він сказав при міністра закордонних справ, здається, африканських країн, де він чітко сказав, іншими словами, лише знищення України, всієї керівної ланки військово-політичного керівництва, знищення геноцид всіх українців і знищення українськості як такої, це буде ціль так званого СВО. Це крапка. Тут немає більше що дискутувати. Також, до речі, знаєте, я хотів би зупинитися на тому, що Лавров сказав, що він не бачить, щоб Зеленський відвертався і мінявся, і він далі Росія вважає, що Зеленський і наше військово-політичне керівництво є нацистами. Знаєте, дуже дивно, що король Чарльз запрошує нациста до себе в гості, з ним вітається, за руку вітається. Дуже дивно, що провідні парламенти всього світу, до речі, і в Кнесет, всі аплодують стоячи нашому військово-політичному керівництву. Згадайте, як в Іспанії, в інших країнах, в Австралії, на Генасамблеї ООН всі стояли, хлопали. Всі хлопають нацисту, за словами Лаврова. Так виходить, що весь світ – це нацисти. Ну, якщо так, то може вам просто збрити з цієї землі, знайти собі якісь інші помешкання, бо ця земля для вас не підходить. Ну, якщо мислити логікою Лаврова. І також, до речі, друзі, Лавров благає тепер про зустріч з Марко Рубіо. Так і сказав, він звернувся до США в тій самій розмові з пропагандистами з пропозицією відновити підготовку до саміту Путіна і Трампа в Будапешті, який мав відбутися в кінці жовтня, але зірвався. Пригадуйте, Лавров в попередніх висловлюваннях казав, що він тримає контакт з Марко Рубіо, а тут сьогодні зізнався, що після 20 жовтня розмови в телефонній розмові, після якої Марко Рубіо, держсекретар, сказав Трампу, що слухай, нема чого з ними зустрічатися, там нема ніяких взагалі компромісів, альтернатив і розуміння ситуації. І Лавров зізнався, що після того дзвінка він не говорив з Марко Рубіо, тобто клали великий на той Кремль. Більше того, хочу вам сказати, що в Путіна підгорає з бюджетом. Я вам просто наведу кілька цифр. Дивіться, доходи федерального бюджету в жовтні цього року не те, що зменшились, а вони обвалились в Росії на 12% порівняно з аналогічним періодом минулого року. Аби ви розуміли, доходи у жовтні мінус 12%, причому з них нафтові доходи мінус 27%, нафтогазові доходи, перепрошую. Таким чином, Росія третину втрачає в порівнянні з минулим роком. Падіння доходів федерального бюджету на 12%, а сюди ще додати, друзі, 8% інфляції, тобто бюджет Росії, падіння доходів 20%, 1/5. Це справді потужний удар. Як наслідок цього всього, я обіцяв вам розповісти, Путін екстрено їде в Індію. Тому що, дивіться, за даними Bloomberg, 5 нафтопереробних заводів Індії, не буду їх перелічувати, які забезпечують 2/3, а це, врахуйте, можна сказати, 63%, 66%, грубо кажучи, московської нафти в Індію, не розмістили жодних замовлень кремлівської нафти на наступний місяць, тобто на грудень.
І про це кажуть обізнані особи, які говорили з Bloomberg. За декілька днів до того, до речі, Кремль повідомив, що активно готує поїздку Путіна в Індію на грудень цього року. І це буде вперше з 21-го року до повномасштабного вторгнення, коли Путін рветься в Індію до Нарендра Моді. Якщо ситуація, яку описав Bloomberg, виявиться правдивою і головне буде довгостроковим станом для Московії, це критична ситуація з доходами від нафтопродуктів. Згідно з розрахунками Reuters, друзі, у листопаді Кремль недоотримає, от з жовтень ми поговорили з вами 12%, так? За листопад Кремль недоотримає 34 доходів від податку на видобуток корисних копалин, основного податкового надходження Московії від продажу нафти. Падіння податкових доходів на 34% – це цифра, яка ще не враховує повідомлення про потенційне скорочення Індії. Загалом Москва отримує у листопаді 2025 року 540 мільярдів рублів податкових надходжень, друзі. А за аналогічний період 823 мільярди було. Тобто, розумієте, мінус 300 фактично мільярдів. І це серйозний удар для бюджету Російської Федерації. Вони і так зараз зменшують виплати за контракти, тому що немає коштів. Більше того, важливим також сигналом є наступне. Вчора Дональд Трамп заявив наступне: США можуть в певний час знизити мита на імпорт з Індії у зв'язку з скороченням нею обсягів закупівлі нафти в Росії. Ви пригадуєте, що Трамп дав 25 плюс 25% в серпні, на початку серпня цього року, підняв мита для Індії через те, що вона купує російську нафту. Тепер він вчора каже, що він готовий пом'якшити ці мита, якщо в тому ж дусі, а навіть збільшить не купівлю російської нафти Індія. І це неабияк, неабияк тривожить Путіна. Саме тому Пєсков заявив, що активно активно готують його поїздку до Нью-Делі, де, очевидно, Путін на колінцях проситиме, аби Індія купувала російську нафту. Я вам нагадаю, що морським шляхом Індія купує майже 50% усієї нафти, яку Росія експортує. А сюди додамо давайте ще удари, найкращі санкції, які ми з вами завжди говоримо, це удари наших сил оборони, це і Туапсе, так, вчорашній, і Новоросійськ, Усть-Луга, також Приморськ, там, правда, по одному удару було, це в Балтійські порти, звідки відвантажує нафту Росія, і, звичайно ж, нафтопереробні заводи. Сили безпілотних систем почали бити по нафтопереробних галузях, не тільки заводах, а це і перекачування, це і транспортування, відвантаження з 1 серпня. З того моменту було уражено 23 нафтопереробних заводу. А сьогодні, до речі, цей Саратовський НПЗ взагалі влучання було в 6 серпня місяця. Такого ще не було. Бачимо, знову ж таки, що починав, з того і буду завершувати. Нарощує свої сили Роберт Бровді Мадяр, продовжує бити в Криму. Також сьогодні удар був по нафтовому терміналу, тобто паралізація логістики ворога і вибивання його ключових активів, надходження, мається на увазі доходів від нафтопереробної галузі, триває. Я більш чим переконаний, що згадайте, ще просто останні дні не було ударів по генерації, по підстанціях, а також по генерації електроенергії, там ДРЕС і інших напрямках. Тобто нехай стане трішки холодніше, і ми побачимо, як Москва буде замерзати. Друзі, це були найголовніші новини на вечір 12 листопада вівторка. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково поділіться цією розмовою і в коментарях, звичайно ж, пишіть. Ваші зауваження, побажання, запитання, все читаю, все беру до уваги. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.